Доброго дня. Ми далі продовжуємо працювати з Excel і розглянемо зараз з вами побудову стовпчастих діаграм в Excel на основі відповідної певної таблиці. Я пропоную використовувати таблицю, яка в мене буде називатися "Успішність учнів по предметах". Так? Тобто таблиця у нас буде мати ось такий вигляд. Я чуть-чуть її підформатую, щоб вона краще виглядала, але в загальному зрозуміти ми можемо. Так? Тобто в нас є файл, який називається "Успішність учнів по предметах", і є певні учні і певні оцінки з того чи іншого предмету. Відповідно, щоб наочно представити цю інформацію, ми з вами можемо скористатися таким елементом, як діаграма. Відповідно, яким чином ми можемо додати діаграму? Як і в інших елементах офісних систем, будь-яка вставка в нас відбувається за допомогою елементу вставлення. Далі ми вибираємо рекомендовані діаграми, і в нас видає помилку, чи верніше повідомлення, що для того, щоб створити діаграму, нам потрібно вибрати клітинки з даними, з яких ми бажаємо створити діаграму. Тобто просто вставити її ми не можемо, нам потрібно для початку вибрати діапазон клітинок, на основі яких ми хочемо створити діаграму. Наприклад, я хочу на основі оцих клітинок, так, вибираю рекомендована діаграма, і тут в мене вже відбувається наступна штука. В нас відкриваються рекомендовані діаграми, які ми можемо використати для відображення цієї інформації. Тут є їх дуже багато різних варіантів, лінійна, так, ну, оскільки я говорив про стовпчасті, відповідно, ми з вами скористаємося елементом стовпчаста діаграма. Крім того, ми можемо перейти на вкладку "Усі діаграми" для того, щоб подивитися елементи, які ми можемо ще використати. Так? Окрім стовпчастих, тут є дуже і дуже багато різних різновидів діаграм. Ну, по стовпчастих тут також є різні варіації. Так, варіанти в звичайному форматі, варіанти в форматі 3D-діаграм. Давайте, ну, наприклад, таку 3D-діаграму ми створимо. Коли ми визначилися з форматом діаграми і з стилем, який ми вибираємо, чи такий, чи такий, так, ми можемо нарешті її додавати. Для цього нажимаємо кнопочку ОК, і в нас буде вставлена діаграма, в якій буде відображатися оцінки тих чи інших учнів, причому, що ви бачите, стовпці в нас відображаються по предметах, а кожен колір відповідає певному учню. Так, наприклад, сміливий, так, СС, це в нас синій стовбець. Ми можемо побачити його успішність. Наприклад, хоробрий, його значення. Так, ну і тут ми можемо ввести назву діаграми. Так, вона в нас стоїть назва діаграми, тому що редактор не знає, який вид діаграми ми хочемо використовувати, тому давайте введемо успішність учнів. Так, назву. Є. Зробили ми ці штуки. Тепер дивіться, в чому особливість вже форматування діаграми. Так, оскільки ми її вставили, вона, в принципі, гарна, але ми все ж таки ще можемо задати своє форматування, як і з зображеннями, і з таблицями в Word, чи з зображеннями і там фігурами SmartArt в PowerPoint. Коли ми клікаємо на діаграму, в нас появляються дві вкладки. Так, перепрошую. Дві вкладки, які відповідно називаються конструктор і формат. Ці вкладки, якщо ми збоку десь клікнемо, пропадають. Як тільки клікаємо на нашу діаграму, відповідно вони появляються. Що вони нам дозволяють змінити? По-перше, вкладка конструктор дозволяє нам попрацювати над зовнішнім виглядом, стилем, можливо, змінити макет діаграми, так, як вона там буде виглядати. От, наприклад, так ми змінили загальне розташування елементів. Можна залишити так, як було, можна... А, це в нас вже було. Ось такий варіант макету. Так, тобто підбираєте відносно ваших там якихось побажань. Так? Ну, знову ж таки наголошую, що якщо змінюємо макет, назва діаграми в нас змінюється. Також ми можемо попрацювати над колористикою нашої діаграми. Так, можемо змінити її зовнішній вигляд так, як нам до вподоби, відповідно до елементів форматування. Ну, наприклад, я вважаю, що ось такий варіант, певно, буде найкращий. Так, ну, може і такий буде кращий. Так, от такий мені, наприклад, найбільше подобається. Далі, ви можете також попрацювати над кольорами. Тобто ми можемо змінювати кольори відносно кольорних елементів, які там ми використовуємо. Наприклад, ми хочемо діаграму використати десь в презентації, так, і відповідно тоді форматування ми задаємо по якихось власних там уподобаннях і розуміннях. Далі, що ми ще можемо зробити? Ми можемо взагалі змінити тип діаграми. Так? Ну, оскільки ми працюємо і розглядаємо роботу з стовпчастими діаграмами, тому ми в свою чергу не будемо змінювати, але в загальному цей варіант у нас є можливий в вкладці «Конструктор». Ну і вкладка «Формат» дозволяє здійснювати форматування нашої діаграми. Відповідно, ми можемо працювати з кожним елементом окремо і його певним чином підналаштовувати до наших потреб. Так, от, наприклад, у нас є колір, ми можемо змінити колір контуру. Так, бачите, він у нас став синій. Ну, щоб точно було наочно видно. Давайте змінимо. Так, тобто став жовтим. Це рамка. Заливка. Можна також працювати з заливкою. Тобто ми можемо не вибирати готові елементи, а використовувати ті, які в нас є. Ну і відповідно вибираємо наступний ряд даних. І так само можемо задавати якийсь власний формат для роботи з цим рядом даних. Так, секунду, бо тут мені є. Далі, тут є елемент прозорість. Можемо робити його більш прозорим, менш прозорим. А можна працювати у вигляді градієнту. Так, робити його як градієнтний елемент. Можна у вигляді текстури зображення, візерунку. Тобто тут вже як кому що там дає його уява. Так. Далі, що ще ми можемо працювати? Можемо додати, наприклад, якісь елементи з тінями до цієї діаграми. Так, ну тут візерунком у нас не видно, в суцільній заливці в нас буде, бачите, внутрішня тінь додалася. Так, можемо додати світіння цього елементу. Ну, в даному випадку не можемо, тому що це блок. Так. Отут, наприклад, ми можемо додати світіння.
Так, вибираємо колір світіння і вибираємо, як воно у нас буде світитися. І також розмір і прозорість. Так. Далі, ну, тут розмиття країв і формат об'ємної фігури, тобто можна додавати якісь об'ємні елементи. Так. От, наприклад. Ну, давайте тут вже запишемо назву. Так. Є. Звертаю вашу увагу, тут є елемент, який дозволяє додати якісь додаткові елементи на діаграмі, яких їх немає. Це також у нас стосується форматування. Наприклад, ми можемо додати назви осей. Так, і назвати тут ось цю вісь оцінки. Так, а цю вісь назвати, там, наприклад, предмети. Так, йдемо далі. Ще які є в нас елементи, які ми можемо додати. Таблицю даних ми можемо знизу ще, або збоку, або десь там її потім перемістити в нашому цьому елемент з таблицею, яка буде показувати дані нашого цього. Ну, вона в нас надто загромаджує зображення, тому рекомендую її прибрати. Так? Є. Так, йдемо далі. Це в нас є колір. Це ті якраз стилі, які ми отут вибирали. Стиль і колір, тобто ми можемо змінити. Ну і елемент, в якому ми можемо, наприклад, якийсь об'єкт, так, чи якийсь предмет відключити, або навпаки додатково його так, прибрати, або навпаки додати. Тобто це в залежності від того, який ми формат діаграми будемо використовувати для своєї роботи. Ну, на цьому по формату створенню і форматуванню стовпчастих діаграм все. Дякую за увагу.